Чи багато знаменитих українських художників вам відомо? За останні декілька століть світ бачив чимало надзвичайних робіт наших земляків. Королі купували їх у приватній колекції, а зарубіжні майстри всіляко копіювали. Імена цих видатних творців розповім вам я, Марія Мельник. Культурна спадщина України зростає з кожним роком. Відомі українські художники продають свої роботи на всесвітніх аукціонах, таких як Phillips та Sotheby's. Беруть участь у венеційських бієналі та їхні картини виставляють у провідних галереях Європи та світу. Одним із таких яскравих художників українського походження був Енді Ворхол. Його картини з банкою томатного супу та Мерлін Монро є найвідомішими роботами. Впевнена, ви їх точно де-небудь бачили. Ось так звичайний законсервований суп в бляшанці став витвором мистецтва, який продали за 23 мільйони доларів. Це понад 857 мільйонів гривень. Це як купити аквапарк, наприклад. Але більш цінною виявилась картина з відомою Мерлін Монро. За її різнокольоровий портрет заплатили аж 195 мільйонів доларів. Уявляєте? Дайте мені 1000 років, я розмалюю небо і не повторюся, говорив неодноразово Іван Марчук. Цього художника називають сучасним українським генієм мистецтва, а зовнішністю схожий на Альберта Ейнштейна. Британці навіть включили його до списку 100 геніїв сучасності у 2007 році. В цьому списку він був єдиним українцем. Саме Іван Марчук ввів у мистецтво новий метод малювання, який критики називають пльонтанізмом. Походить від українського слова пльонтати – плести. Щоб подивитися усі картини Марчука, вам знадобиться багато часу, адже він створив аж 5 тисяч робіт. До речі, його творіння знаходяться на 5 континентах. Цікаво, там по 1 тисячі робіт на материк? Його картини продаються трохи дешевше, ніж у Воргола, проте люблять їх не менше. Наприклад, роботу Івана Марчука «Сад спокуси» продали за 120 тисяч доларів. Це майже 4,5 мільйони гривень. Важко знайти випадок в історії мистецтва, коли бажання стати художницею зустрічає тільки труднощі. Скільки довелося подолати Катерині Білокур. Ця тендітна жінка малювала стільки квітів та так красиво, що хочеться побачити кожну її картину. Творчість Катерини Білокур порівнюють із відомими художниками-примітивістами Анрі Руссо, Іваном і Йосипом Генераличами, Марією Приймаченко, Ніко Піросманішвілі. До речі, весь світ визнав її неймовірно талановитою художницею. І це завдяки її трьом роботам «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле».
Неможливо не згадати про улюблену художницю дорослих та дітей Марію Приймаченко. Вона малювала таких чудесних звірів, немов коли бачиш їх, потрапляєш у казку. Тому вона залишається популярною й досі. Наприклад, картину «Квіти виросли біля четвертого блока» продали за 500 тисяч доларів. Це майже 18,5 мільйонів гривень.
Його мистецтво було свіжим, радикальним, а головне – чесним. По правді кажучи, не він перший зафарбував полотно в один колір, але саме він вперше назвав його тим, чим він є. Це я про найвідомішого українського художника Казимира Малевича. У світі його довго вважали російським, але насправді він народився у Києві та жив у різних куточках України. А його відома на весь світ картина «Чорний квадрат» квартує від 50 до 80 мільйонів євро. Це одна з найдорожчих робіт на сьогодні.
Ось ви й переконалися, що українські художники не просто талановиті й малюють надзвичайні картини, а й відомі на увесь світ завдяки своєму таланту. Може, одним із таких популярних українських художників стане хтось із вас. А цей корисний екскурс в історію мистецтва провела для вас я, Марія Мельник. До нових зустрічей, па-па!